Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Одіозного Петра Олексійовича знову спіткала невдача. Річ у тому, що скоро так званий олігарх може залишитись без телеканалу «Прямий». Із цього приводу у Євросолідарності таборі найвідомішого українського кондитера «ґвалт і відчай». Як повідомляє український журналіст Володимир Бойко, Петру Олексійовичу знов доведеться розкошелитися і викласти кругленьку суму на фінансування поточних витрат Офісу Президента. На своїй сторінці у Фейсбук Бойко проводить цікаву хронологію. Судіть самі, дев'ятого серпня двадцять третього року ес бе у провідала маєток та офісні приміщення колишнього заступника голови фракції партії регіонів, колишнього члена політради пе ер і колишнього голови Київської міської державної адміністрації Володимира Макеєнка. Причини візиту – обшук у зв'язку з причетністю товариша Макеєнка до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад п'ятсот мільйонів гривень, повідомляє журналіст. Згодом Володимир Бойко пояснює, що це за доходи. Він нагадує, що ніхто інший, як Макеєнко, був довіреною особою Петра Олексійовича, і саме на нього в дві тисячі сімнадцятому році сивочолий гетьман записав свій телеканал «Прямий», коли віджав його в сина Януковича. І тепер, по суті, сивочолий сам загнав себе у пастку. Адже для того, щоб уникнути арешту телеканалу Петру Олексійовичу доведеться трохи поділитись з Офісом президента нетрудовою копійкою, як це він уже робив неодноразово. Зазначимо, що ні для кого не секрет, що «Прямий» фінансувався на вкрадені з бюджету гроші, які Порошенко через мережу офшорних рахунків перекидав на рахунки Макеєнка. Після того, як стало відомо, що лавочку екс-президента можуть прикрити, він, як завжди, випустив своїх балакучих голів захищати та вигризати власну честь. Так, народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар в ефірі того ж славнозвісного «Прямого» виступила з популістською заявою, що влада нібито перетнула всі межі у намаганнях зачистити інформаційний простір. Вона жаліється, що якби порохоботи не старалися, однак у легітимному полі зупинити їм нічого не вдасться. Наплодили за оці кілька років таку кількість державних каналів, і канал «Рада», і канал «Фрідом», і канал «Дом», і залишається суспільне мовлення. З державного бюджету фінансується кожен олігархічний телеканал, який сьогодні працює в межах марафону. І не виникає жодних питань. А прямий канал вимкнули з цифрового ефіру. Фактично він сьогодні залишається тільки в мережі інтернет, фактично в Ютубі, говорить Вікторія Сюмар. Напевно, сама нардепка трішки забула, що власний гаманець їй поповнюють коштами чи не на найнахабнішого олігарха України. Та й такі славнозвісні порохоботи, як Олексій Гончаренко, абсолютно не цураються виступати на вище перелічених каналах, таких як, наприклад, «Рада». Також Сюмар вирішила поплакатися з приводу телеграм-каналів, які відверто насміхаються з шайки Порошенка.
Мене просто вразив оцей нічний пронос, і я просто інакше не можу сказати, телеграм-каналів, пов'язаних із Офісом Президента, які просто опитування влаштували, що треба забрати в АРМА прямий канал і націоналізувати його. І нібито там є згода, цього хочуть люди. Це такі прямі погрози, які лунають з анонімних телеграм-каналів, але усі знають, що вони пов'язані з Офісом Президента. Достатньо контент подивитися, кого вони хвалять і що вони там пишуть про опозицію, зазначила Вікторія Сюмар. Не дають спокою прихильникам Порошенка ті українці, які, не соромлячись, висвітлюють всю правду про цю політичну банду. Дуже гризе, напевно, їх те, що за даними останніх соцопитувань, більшість опитаних абсолютно не довіряють лідеру Євросолідарності Петру Порошенку. А в фіналі Сюмар вирішила поплакатися, заглянувши у старезну методичку, розповіла про забезпечення свободи слова і базових норм демократії, які виставив Є С перед початком переговорів щодо вступу України. Хто-хто, а її бос Порошенко цих норм не дотримувався точно, тому чия б корова мичала. Варто також нагадати, що сам медіахолдинг Порошенка був створений Петром Олексійовичем разом з Медведчуком за участю Володимира Макеєнка. Все виглядає так, що порохоботи дуже сумують за одвічним другом сивочолого кумом Путіна, тому і так бідкаються за їхнє з Порошенком дітище. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.